Під час цього пікетування ми з колегою зайшли до приймальної, хотіли зустрітися з міністром. Цієї зустрічі не відбулося, але вже коли ми звідти відійшли, нам зателефонували від міністра і сказали, що міністр має бажання зустрітися. І ми в складі присутніх тут, а також нашого колеги Михайла Апостола, пішли на цю зустріч. Питання, які нас цікавили. Перше, це чому не виконується так званий закон про амністію, коли слідчі органи, які є в, у відомстві Міністерства внутрішніх справ, продовжують переслідувати людей, які брали участь у подіях, е, коли, ви знаєте, тридцятого, першого і інших подіях протягом цього часу. Друге, чому переслідуються громадські активісти? Перш за все, ми піднімали питання про ситуацію в Харкові, де знищують машини автомобілів, відбуваються замахи на життя людей, в інших містах України, де відбувається тиск. Третє, ми підняли питання по розслідуванню ситуації з Тетяною Чорновол. Ми підняли питання про побиття нашого колеги Андрія Іллєнка і Сидора Кізіна, адвоката, якого теж побили, і цілу низку інших запитань. Хочу вам сказати своє враження. Те, що цей діалог був, я думаю, позитивна річ. Те, як себе поводив міністр і як він цей діалог вів, не свідчить про те, що українська влада готова вже зараз прислухатися до українського народу. От такі загальні враження. Що позитивно, були позитивні речі, коли було обіцяно, що будуть домовленості, принаймні для того, щоб життєзабезпечення Майдану нормально функціонувало, міліція цьому не буде перешкоджати, буде знаходити якісь шляхи. Було обіцяно, що розслідування ситуації з Тетяною Чорновол буде прозорим і винні будуть покарані. Хоча в нас тут є Сергій Поярков, він буде пізніше давати брифінг, вже з цього приводу є певні сумніви. Як тільки ми піднімали якісь такі питання, які були неприємними для міністра, наприклад, ситуація в Харкові, він відразу переходив на інші питання і казав, що будь-яка дія викликає протидію, на що ми казали, що люди, вибачте, мирно, мирно пікетують і мирно виходять вимагати захищати свої права. Якщо протидія – це побиття і підпали машин, то це не протидія, а злочин. Одним словом, цілу низку питань ми підняли, в тому числі тут колеги додадуть, це ситуація з незаконним обшуком офісу партії «Батьківщина», ціла низка, цілий ряд інших ситуацій. Пообіцяли вони розібратися з цим, ми будемо з ними в контакті. Принаймні будемо контролювати ті процеси, намагатися, які там відбуваються. Ще раз кажу, що те, що виникло бажання зустрітися, є позитивним, але мені здається, що влада і, зокрема, люди, які працюють в міністерстві, до кінця не розуміють, які суспільні процеси відбуваються зараз в Україні, наскільки ці суспільні процеси є важливими. І свідченням того є продовження переслідування громадських активістів, зокрема з Автомайдану. Ми піднімали це питання багато разів, про незаконність дій ДАІ, про те, що ДАІ приходить додому до людей, викликає абсолютно незаконно людей давати покази про те, що нібито вони були в Межигір'ї, тоді, коли ці люди взагалі там навіть близько не були, а навіть якби були, то це не є функції повноваження ДАІ. Пообіцяли з тими питаннями так само розібратися, був там керівник Державної автоінспекції.